Ти знаходиш там кістки, там кістки. Тобто, ну, таких моментів у нас багато було. Домашні свині, вони і на поранених нападають. Тобто, ну, вони стають небезпечними. Блять, в одну постійно, в одному тому самому. В таких местах может быть где угодно ПМНки. Это металлическая проволока. Чтобы это, блядь, не было еще ОЗМ-ка тут где. Бачиш? Найду ОЗМ. Опа. Що хлопці отак ось можуть бути на розтяжки, на попуск. Якщо знімаєш, попускає там і нічого доброго не бачимо. ОЗМ-очка спрацювала тут. Ой, боже, тут не вставили. Десь тут може і колпак бути. Або розтяжка теж звичайна. Бач, на два. На дві сторони ставили. Розумні люди ці. Зараз обираємо і рухаємось далі. Ось і все. Так що, хлопці, будьте обережні, ходите, дивіться по сторонах, не тільки під ноги, бо може бути все, що завгодно, і хрестовини натягнуті, павутиння, все, що хочеш. Тобто, може бути, ви повинні розуміти, через розтяжку переступаєш, наступаєш на ПМН. Тому такі теж випадки були. Треба бути уважними. Можна так загинути просто на ровному місці. Ой, жарень страшне.
Це кісткові рештки людини, фактично. Тобто, скоріше за все, це частина стегна. Вон кістки роздроблені. Поруч якісь відмичка, отверточка і батарейка, спрей. Ну, це тут рештки людини. Розбито повністю. Влучань було багато. Треба оглядати. Ще нога людська лежить з берцем. Частина далі, там далі фрагменти теж. То, скоріше за все, людину розірвало тут. І залишились рештки. Будемо обстежувати територію і забирати решточки. Так от пошук триває, крок за кроком і забираємо душі загиблих людей. Собаки, то вони просто можуть розтягнути, а цей повністю перегризає всі кістки, тобто трощить. Трощить ці кістки, глотає, і ти знаходиш там кістки, там кістки. Тобто, ну, таких моментів у нас багато було. Собаки розтягують там, в принципі, там реально там знайти десь там поруч, там біля домів, де вони там кучкувалися, ці тварини. А ось свині, да. І домашні свині, вони і на поранених нападають. Тобто, ну, вони стають небезпечними. В аду, блядь, в аду постійно в одному тому самому. В Донецькій області тут було, в 15-му році. Собака, такий алабай, і отак от хребет в зубах, і голова на кінці висить. Частина тазу і голова, і отак хребет. І все одно ми забрали. Ми забрали, знайшли потім у дворі там рештки, які він гриз там на порозі, там лежала нога згризана повністю.